Кавалерка, бешку ми вже забрали. Загнали її на моєчку, щоб її гарно відмили, відпуцували.
А,
Зараз полетить перша фоточка в пост, а?
а там машина, хлопці, я вам повідаю, та не буду вам грязно показувати. Зараз хлопці помиють, відглянцують, ми вам знимочку зразу в пост зачините тую бричку. Ну така тачка.
Кожен, кожен хоче її виграти, щоб вона була в нього вдома, ні?
Ху-ху. Я на Генчі скажу, щоб в розіграші участь брала.
<laughs>
Кажу, Генка, бери всі.
Там ракета, кавалерочка, моцна.
Бомба.
Файна, файна, ти що?
Салон, а салончик.
Конечно.
Талерка, лялька, ну індивідуальний, ну таких салонів, чесно, я не буду брехав, я ще е, в машині таких салонів не видів, іменно в тій моделі.
Індивідуальний, та? Ну да, так що файна, файна, зараз її класно помиють.
Моцно. О.
І фоточка залетить, та.
І ми її вже покажемо.
Так що, молодіж, чекаємо ваші коментарі, пишіть коментарі зараз під тою фоточкою.
Зацініть.
І що ви скажете по тій машинці? Чи вона вам подобається, чи ні? Що там, діда, ласточка вже сімеє, та?
Пацани поцують пензликами тим чик, іч, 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 кожну спариночку.
Що ти там руки треш?
А я щось побілів, малий, щось побілів.
А чого ти? Що ти розказуєш, нормально, я завжди такий.
Какюшка стоїть, да?
Ну, певно, десь теж полірували чи що.
Блиститься, як псові яйці.
Я навіть теж сі до базару на, на дня маю залетіти сюди.
Ти де тільки не залітаєш?
Старий, я хочу це зробити.
Ти лампу зі слоніка не зробиш.
А хто хоче? Я зроблю зі слоніка файну гарну машину.
Що ти хочеш зробити?
Е, ті ось рішотки антихроми зробити, то що повністю чорним за, зашмірувати.
Ну.
То на бампері ті молдинги, все в чорне, фари ленько притемнити, все, що було чекіляля.
Та?
Їхати як мафіозі.
Що, молодіж, як вам наша бешка?
Скажи, що чотка соска така, не, правда, молодіж?
Ха-ха.
Там заряд пушечний, як має бути.
Моцно. Пушечний, молодіж, заїхали ще на нову пошту, тут підписник передав нашим пацанам допомогу.
Ну.
Так, дивіться.
О, свічки.
Ну, окопні свічки, окопні свічки.
Копні свічки, та, якраз гріти.
Дивіться, які молодіж.
Ага, того ще дав якийсь.
Є менші, більше.
Того ще щось таке, якась пігулка.
І цибулка ще дав.
Та, і ті якраз свічки. Добре, файно, молодці.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо нашим підписникам. Зараз я поставлю фоточку, хто тут скинув.
Ми вдячні всім.
Наші, наші козаки, які допомагають.
Мол... Молодці.
Ну, дякую, пацани.
Не, си... не сидять на місці, а помагають. Хто чи може, хто чи може, молодці, кавалерка.
Зараз маємо ще заїхати в одне е, місто.
І все. Ой.
Місто, та, і забрати ці от, і забрати ще такі десь сто штук.
Ще мали хлопці чим ще гріти, чекай, то там зимно, не сидиш, то землі тягне, а так се запалили, вже кілько воно там годин е, горить.
Це десь вісім.
Так.
Якщо велика, якщо
Вісім годин?
Ну.
трошки менше, чуть.
Ми вже були би поїхали. Я забув, що там ще одна має бути посилочка.
Ну то ж, ти, ти розумієш?
Він замість того, щоб сказати на номер телефону, говорить на прізвище, а там прізвище трохи неправильно пишуть.
Вони не міняють там його би забрали, ми би поїхали, ще би лишили без другої посилки. Ну, його треба бити в шию, Назар, от він ще...
Там підписники нам пишуть, що слухайте, ви трохи ганяєте його, що він колись тебе сілільку бояв страшно.
А то ти, то,
А зараз він тобі на голову лізе.
то ти всьому винен.
А чо я?
Бо ти завжди його боронив. Е, Льо, Льоня, не чіпай малого.
Коли його кум, коли його кум штурмував, то ти та не рухай, та не рухай, і все.
Розбалував, розбалував гамніра, от тепер з ним Ємче, ясно?
Він до мене так не стартує.
Я на другий...
Він просто до тебе почав більше стартувати.
Я на другий раз поза пленку межи роги валю, вже ні до мене не буде говорити, скакав. Відповідай, Назаре, ти думав, що? Він думав, що я з ним колега одного року, певно, з ним, ні? Буде так до тебе може говорити, але до мене ніяк, я собі не дозволю в свою сторону такі гадощі говорити.
Що, несеш?
Та вийдіть, будь ласка!
Будь ласка.
Та вийдіть, відкривай багажник!
А ти казав, що там більше нема посилок.
Та та то, то, то що я зроблю, як я там помилилась, відкрий, будь ласка!
Тримай, п'ять хвилин. п'ять хвилин тримай.
Сюди. Як ти, як ти є баран, як ти є...
Тримай. Не я баран.
Ну не я баран.
Я взагалі-то питався, а ну що вони базарять?
Що питаєш? Бо ти ще на номер телефону питає, а не на прізвище.
А ну, давай.
Скриваємо.
Покажемо кавалерці, що там ще нам підписота відправила для наших пацанів.
То зараз до тато...
Бо ми вже навіть не сумніваємося, що наша підписота сама лучша, не?
Фу.
Ти що, Назаре? Нашій підписоті треба пам'ятник поставити.
Та слів навіть.
О, виш.
Ну.
Дивіться, кавалерка.
Макарони.
шістдесят пачок макаронів, молодіж.
Макаронів. О, виш.
шістдесят пачок макаронів.
Ой-ой, дивись, скільки макаронів є, всяких всього, видиш?
Різні, різні.
Різні, та. О, то файно, файно.
Ну.
Молодці, молодці.
То все піде нашим воякам.
Йо, тримай ножа.
А там вони собі, як захочуть, то вже будуть мали час, будуть собі щось зварили, ні?
Ну а як, та чекай. А ти що вже, вже, вже стоїш, вже видиш, закричали вже того. Я собі не думаєш, ти такого, що принесе, малий, я другий раз за такі косяки буду бив по вуху.
Що?
Я в золю, я ти говорю, ти зістану.
Братан, я з...
О, посилку прогавив.
Ну то то що я б казав, давайте, а вони кажуть, нема, нема.
По номеру телефону треба давати, а не по прізвищу.
Добре. Буду знати.
А воно що, що, воно, то, воно з міста приїхало, воно що...
Буду знати.
То, то є, чуєш? То є.
Ти неправильно сказав, ти конкретний.
<laughs> Вже ми прогавили одну посилочку.
Все, вже кум каже, що він з нами не їде.
Ой, Боже. Що, він лишається вдома. Мама, треба навчити раз і буде знову.
Братан порішав.
Я тебе беру, я тебе беру.
О.
Братан, що в тебе в машині, в себе в машині?
В общій машині став.
Ти, ти ж общий. Общий зараз знаєш, що буде?
Та давай їдь, та їдь, їдь.
Та все, їдемо, ще треба далеко їхати ще з одною посилочкою.
Так.
Говорили кавалерці, зустрічаємося ще з одними нашими підписниками.
А як же?
Йдемо забирати е, ці, як воно?
Е,
Окопні свічки.
Окопні свічки сто п'ятдесят штук.
та. Та.
То не так просто. Дай Боже, кавалерка.
Добрий вечір.
Наша молода підписота, старша підписота, дай Боже.
То ти, Назар?
Та, та, <laughs> дай Боже.
Так.
Я такий, як всі, так на мене дивиться, як я не знаю на що.
Ми всі однакові.
Дивися, скільки свічок. сто п'ятдесят свічок, молодіж, окопних для наших пацанів.
І ось ще. То вже дві тисячі п'ятсот свічок я взяли.
Ох, та ти красава, дай п'ятака.
Ну.
Кавалерка тебе буде виділа і буде тобі дякувала. Добре. Дивіться, дві з половиною той, тисячі свічок вже залив. Для наших пацанів на З С У.
Тримай.
Тихо, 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 тихо.
Німий, акуратно, акуратно.
Ще один кидай наверх. Давай ще один.
Хто я розумію наших підписників?
Вже тут розсип.
Ми допомагаємо.
А як же ж? І підписники допомагають.
Підписники всі підключили, ні?
Не забувають за хлопців теж.
Так, тримай один.
Давай, давай.
Я.
Другий. Зараз я ще той зроблю.
Ага, школа номер один, місто Перемишляни, молодіж. Дивіться, помощник серйозний, зробив такі свічки. Дві з половиною тисячі вже свічок зробив. З школи номер один, місто Перемишляни, щоб знали. І завжди, якби ти його виділи, щоб дякували йому і здоровкалися з ним, ні?
Ну, конечно, старий.
Та, німець?
Все, став того зверху.
Файно, файно, красота, подивись.
Моцно я тішуся для братви, ото заряджає!
Що кричиш? Варя ти. Лілько, обніми синочка.
Що? Кого? Німого?
Та якого німого?
А де?
А що він так кричав, як дурний?
Та бо він заряджається від того, що там підписники так допомагають.
А, що є, так?
Ну, так.
Ну, подивись, який окопний свічок.
Що?
Бачиш,
Паша
Фу.
дивись.
приїде довольний.
Ти бачиш, зробив він вже школи номер один, місто Перемишляни.
Молодці, молодці.
Обніми братана.
А не мене, а
Зараз. Вельми вдячні хлопакам, які у нас маленькі і молодці вже, не допомагають.
брата. Ось підписник.
Не сидять в комп'ютерах, а допомагають. Так має бути. Ви великі молодці.
Ну.
Всім ще раз.
Можна ще якусь знимку з вами?
А як?
А чо ні?
Треба,
А чо ні?
Треба.
треба.
Обніми ще його сестру, я так розумію.
Я то вже другий раз.
А, то вже другий раз.
Та як ти думав, Назаре?
Так. Ви зразу пообнімали? Молодці.
Ага.
Так, що, давай зробимо ще знимку.
<laughs> Так.
Та робіть, робіть знимочку, все, і будемо зараз їхали.
О, давайте.
І будемо вигружалися в офісі, ні?
О. Так, так.
Буде елегантсько. Файно, файно. Я так розумію, ви їхня мама, та? О.
Маєте дуже ладних дітей.
Файні, файні.
Дуже, дуже файні діти маєте, ну.
Так. Отакі би всі були.
Ну. Зараз ще пару знимок собі зроблять і все буде чітко.
Да.
Що, ладні.
Ще підписник того воєнний наш колега.
Все, супер, що, будемо їхати помалу, та?
Так.
Та, та, Назаре, їдемо ще, ще маємо.
Ну.
Знаєте, вас діду обніме. Боже, такі файні діти, золоті діти.
Ото мама виховала таких дітей, ні?
Так.
Файні дітей, правда?
Молодці.
Дуже файна мама. Де вона є? Та покажіться, та не стидайтеся.
Чого всі ховаєте всі дітей таких скарбів по гроші ховаєте?
Ну.
То маєте до першого стояти.
Ну, ну. Все, дай п'ять, братела.
Що, будь здоров.
Молодець, молодець, молодець.
Все, щасливо. То співачка, то співачка, хто не знає, та.
То співачка, вона ж нам заспіває колись в інстаграмі, ні?
Обов'язково, ну а чого ні? А як же?
Ну.
Треба було колідувати, співати, нам то кидати в інтернет, а ми би то людям показали, як ти співаєш. Ну.
Ну.
Ми би це якісь пару гривень видали.
Все, ще раз вам дуже дякуємо, дуже вам дякуємо за такі свічки, то тобі треба перше дякувати, та, бо ти,
Так. То хлопа,
Та нема за що, головне, що
бляха,
хлопа
допомагали.
зранку до ночі він то все.
сидить, заливає, то що, чекай, о!
Ну.
До першої, другої, нормально.
То старший би, старший би, ну, ще не думав таке зробити, а двічі дитина мала ще додумала.
До першої, до другої ночі заливає.
То зараз діти Назаре, о, воно вже п'ять років, воно вже розумне, чи розумніше, чи ми.
Ну. Ну а як, блін?
А що ти думав?
<laughs> Коротше, все, не будемо затримувати.
Ха-ха.
Але машини молодіж, і ще один підписник до нас під'їхав. Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже, хлопці.
Боже.
Ще раз один підписник.
Наші вояки міцніші, ні?
Так.
Так.
О, що ти, на, наш підписник всюди.
Давай, давай я зроблю фотку.
Так.
Давай, братан.
Зробимо знимку, так. Треба буде їх.
І будемо їхали, нам треба ще зараз одне місце заїхати, ще за...
Так. Ще купу справ. Так, о.
Давай, давай, давай десь.
Давай того, давай того біля, біля того, біля
Біля
А, десь.
джипу.
машини.
Давай.
Ну давай біля машини.
О.
Так.
Є, моцно.
Все, файно є.
О, все, Да, бережися, будь здоровенький.
Все, добре. Що, будь здоров, бережи себе, чоловіче, бережи себе.
Все, давай, щасливо, щасливо, хлопці. Будь здоров.
Все, давай, друг.
Давай. Бля, я тішу, що у нас такі підписники, ні?
А що ти? Самі, самі ліпші люди, самі кращі люди.
Ніде таких немає. Приїхали вже на склад до Льоні Христа, ні? Зараз будемо то все вигружали.
Ну а як же? Так.
Молодіж, але ви си подивіться, ми тут якраз тільки хотіли виходити з машини. Нам ще одна наша коліжанка, мощніша коліжанка. Який блок печення. Та, те, що там нам передали, коротше, то буде заміна тому печенню.
Та, то во якраз заміна буде.
Цілий ящик такого печенька файного.
Якраз сухе, файне, ще не порти.
Ну, красота. Я навіть не маю слів, молодіж. Чесне слово, ми якраз сюди приїхали, ми зараз ще їдемо до старших жіночок одних, які зробили купу, купу пирогів.
Ой. Пирогів, пампухів.
Коротше, будете виділи, молодіж.
Будете виділи, так.
Будете виділи, бо то багато треба, багато говорити треба, ні? Треба робити, ні?
Та, йдемо. Йдемо той урожай та їдемо далі, хлопці.
Льоня Хрест, давай, грузи то все.
Давай, дідо, грузи мені.
Грузим, грузим. Старий, давай. О.
Льоня Хрест, дивись.
Дістав ще одну.
Що ще одну? А де бо ті яйця
Що там, малий?
Та я чекаю, що він мені щось загрузив, він теж щось хоче нести.
вилізуть?
Та тебе бач трохи ти во.
На твого я ти поставлю, що? Давай, шуруй, іди з Богом.
Що, один ящик? Та давай ще більше.
Іди, малеча, йди.
Дай йому ще зверху, дай йому ще зверху ту велику коробку.
Та ні, та, та ні, та...
Чекай, чекай, чекай. Тоді ще так во, тримай. То тримай, во, так во.
Так.
Йо, і неси.
Дякую, братан.
Все, то неси.
У мене щось апендицит болить.
Тебе?
Та. Що?
А навіть тих, тих, тих бздурів не хочу слухати. Я ж ти вже нести не хочеш.
Та я маю, що, печення?
О, я маю, я маю, і маю одну пачку печення і все, і вибачте, люди, добре. Ой, Назаре, я не маю сили, би зараз тобі би дав такого, би сусіда ще спинив на огороді. Хочеш? Все, ходи.
Йо, пішли. Давай, несем на офіс, то все скоренько.